Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. У другому випуску «Корчі на фронт» ми розберемо Hyundai Terracan – південнокорейський тяжик, який хоч і не має тієї самої популярності, як і японські топчики на кшталт Nissan Pathfinder, але впевнено стоїть у строю серед бюджетних, але витривалих позашляховиків. Серед військових він таракан, але на конвеєрі ще був Террекан. Допоможе знайти істину у цьому питанні військовослужбовець ЗСУ Микита ЮНКЕР. Він виконував бойові завдання на цьому корчі та знає його як своїх п'ять пальців. Почнемо з сильних сторін корча. Дизельний 2.9 – це як старий командир, який уже бачив все – від зелених чоловічків в Криму до кімчанинівських гравців кальмара. Він не прагне слави, не показує фокуси, але коли треба зробити справу, не підведе. 160 кінських сил і 390 крутного моменту перетворюють ваше полювання на справжнє сафарі. Автоматична коробка Aisin 3040 LE – це справжній профі. Встановлюється на джип Kia, Mitsubishi, Toyota, Opel та Volvo. І можна бути впевненим, що витримає будь-які дороги. Якщо коробка була б людиною, то вона була б таксистом з 20-річним досвідом, який знає кожну вибоїну і ніколи не підведе. Військовослужбовець Микита ЮНКЕР підтверджує це із власного досвіду.
Ну, коробка це ж взагалі там тойотівська стоїть. Я їздив якось по болоту, і я там ж на коробку окремий радіатор іде маленький. Я цей радіатор поламав. Я цього зразу не замітив. І нічого, покатався так, пару місяців катався коробку і нічого.
Прохідність. Terracan базується на рамній платформі Mitsubishi Pajero. Тому якщо вам раптово доведеться замінювати деталі підвіски, можна звертатися до паджерівських запасів. Вони чудово підходять. Кліренс 210 мм і болотяна резина перетворюють будь-який донецький ландшафт на буденну прогулянку, переконує Микита.
У мене піднятий кліренс проставки, він ніде не застрягав. От там, де танки їздять, болото, там, де танки, він спокійно собі брав, їхав.
Вмістимість і комфорт. У салоні автомобіля місця більше, чим достатньо. Зручно розташуються 5-6 осіб. Тут навіть високі друзі не будуть нарікати, що їхні коліна впираються в вуха. Матеріал салону топчик. Це та сама олдскульна, але справжня шкіра. Підвіска м'яка та комфортна, чимось схожа на Toyota Land Cruiser. На дорозі хиткий, впевнений собі такий пузатий дядько, наголошує Микита.
Він дуже м'який. Я один рік зі всієї експлуатації його, я його взагалі не жалкував. Дуже, дуже витривала ходова, як в КАМАЗа мені хтось сказав.
Розглянемо вразливі місця цього корча. Двигун. Головний недолік двигуна – це чутливість до якості палива, особливо системою Common Rail. З проблемою з форсунками та паливною системою рішенням є встановлення сепаратора, додаткового елемента, що фільтрує, або частіше заміна паливного фільтра, наголошує Микита.
Треба просто часто міняти паливні фільтри.
Там, ну, часто це буквально там кожні 2-3 тижні, якщо ти на військовому паливі катаєшся.
Також дизельний двигун боїться перегріву. Через це виникають проблеми з блоком циліндрів. Микита ЮНКЕР підтверджує мої слова.
У мене прокладка прогорівша була, гази йшли, бо вона дуже поступово прогорала і по чуть-чуть машина грілась, грілась, грілась. А коли вона гріється, то вона відсікає педаль газу і не можна їхати далі. Були такі ситуації в незручних місцях, коли вона перегрівалася, але водичку з собою треба мати і все.
Кузов. Як у майже у всіх наших корчах, корейці не виняток і мають проблеми з кузовним металом, зокрема дверним. Як показала практика та наші погодні умови, під пластиковими накладками на порогах та задніх арках виникають осередки корозії, аж до наскрізних ушкоджень. Але це загальнокорчова болячка. Час підсумувати властивості цього корча. Hyundai Terracan – це як той надійний товариш, який завжди під рукою, коли справа доходить до серйозних завдань. Якщо правильно доглядати за ним, особливо звертати увагу на якість пального або навіть встановити додаткові фільтруючі елементи, цей позашляховик буде працювати як годинник у будь-яких умовах. Звісно, є моменти по перегріву двигуна. Він може потребувати уваги, але це не затьмарить основні його переваги: прохідність, містимість і доступність запчастин. Якщо шукаєте автомобіль за 5-6 тисяч доларів, який поєднує потужність та економічність для будь-яких викликів, Hyundai Terracan – саме те, що вам потрібно. Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія ФМ, то пишіть у наші месенджери за номером 097 1991 8 24. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія ФМ. До зустрічі у наступній програмі.